Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо фінальну та заключну частину нашого проходження за ПВК Вагнер у модифікації East Showdown, яка розказує або ж показує нам погляд на альтернативний, на один із імовірних, не дай Бог, поглядів російсько-української війни. Отже, друзі, у попередній першій частині ви не дуже, ну, так би мовити, маленька частина моїх підписників не дуже була задоволена тому, що я проходжу за ПВКшників, але я скажу так, наш канал є альтернативним. Моя позиція як автора чітка, я повністю за Україну, проукраїнський, люблю Україну, і я гадаю, що мій канал це доводить не словом, а ділом. Тож, друзі, кожного з вас я поважаю, думку вашу також поважаю. Якщо є люди, яким не подобається, чи мене не розуміють, чи не розуміють, навіщо я це роблю, ваше право поставити там дизлайк, написати свій коментар, або ж навіть на Viber мені написати, і я попробую вам пояснити, якщо ви будете того бажати. Хоча думаю, що пояснювати нема нічого, тому що це гра. Ми, як альтернативна історія, показуємо різні імовірні сценарії. Я граю це не із задоволення, те, що мені я симпатизую ЧВКшників, чи там іще комусь, а із-за того, що цей мод дає нам погляд подивитися на те, яку альтернативну історію, от якою історію могли піти ПВКшники взагалі в реальності. І от якраз це нам допомагає подивитися, розцінити і оцінити імовірні сценарії, які могли б бути в реальному часі. Отже, друзі, перша серія базувалася на тому, що ми за ПВКшників допомогли Мінобороні Росії захопити українську державу. Тепер Україна під керівництвом Юрія Бойко являється маріонеточною державою Російської Федерації, але так як вагнеровці не отримали належні свої там привілегії, того що, якщо ви пригадуєте, вони по суті контролювали Херсонську, Одеську область, вони хотіли залишатися за цим контролем, паралельно йти на Крим, їм відмовив Володимир Путін, і тепер вони у 24 лютого 23 року вони підняли бунт. Сьогоднішня серія, вона базується на бунту Євгенія Пригожина та його ПВК «Вагнер», і ну, чим він закінчиться, які буде мати наслідки. Як ми бачимо, вже в березні 23-го року розгром російської армії йде просто колосальний. Російська армія не має нагоди зупинити оце протистояння. ПВКшники доволі таки мають гарну організацію, вони знають, що роблять у цій альтернативній історії. Ми бачимо, що втрати це показують. Багато техніки захоплюється Російською Федерацією, російське населення, воно симпатизує, як би там не було, повстанню Євгенія Пригожина. Йдуть постійний набір добровольців. Дивіться, Ну, добровольців справді дуже шалено. Набираються добровольці з різних зеків з Російської Федерації, і тому от такий безбашений ПВК Вагнер, він, по суті, розгромлює Міноборони, які не можуть побудувати лінію фронту. Вони не готувалися до цього протистояння, це видно. Видно те, що багато котлів, видно те, що ПВКшники з одною дивізією можуть пробивати 2-3, ну, батальйони, як мені писали підписники, і захоплювати доволі таки широкі просторні території, контролювати їх, захоплювати техніку. Це дійсності розгром російської армії, яка мала розгром і на території України, але завдяки ПВК Вагнер ця війна витяглася. От бачили, якщо пригадуєте, була кампанія у Києві, була кампанія в Херсоні, в Одесі, і якраз за рахунок, дивіться, шаленої організації, може, розробники мода спеціально посилили настільки ПВК Вагнер, але можу сказати, що в цій модифікації він доволі таки потужна організація. Тим не менше, друзі, у кінці березня 2023 року ми продовжуємо тиснути на Міноборони Росії. Ви бачите, що проривається шалено швидко фронт, беруться в оточення величезні дивізії. Вони потихеньку розуміють і починають допетрувати, що їм не втримати фронт. Їм, ну, по суті, вони не зможуть зупинити бунт Пригожина, і це стає очевидним, тому що багато російських солдатів, вони просто біжать. Вони не хочуть зустрічатися, от, по суті, прямо сам на сам із ПВКшниками. Дивіться, 1 тисяча втрат із вагнеровців і 20 тисяч із регулярної російської армії. До того ж, йде шаленими темпами фронт. Фронт йде в Ростовську область, захопилася вже Краснодарський край, вона ж Кубань українська в минулому, йдеться на Ростов, захоплюються нові території, нові склади. Путін не знає, що з цим робити. Сили ЧВК Вагнер занадто сильні, вони дійсно занадто потужна така організація, яку не потрепали в Бахмуті, як в реальному часі, яка змогла от з української кампанії навпаки підняти свій престиж та рейтинг, де тисячами от буквально йдуть різні такі професійні найомники, які готові служити у ЧВК Вагнер. Тим не менше, друзі, продовжується тиск ПВКшників у Ростовській області. Як би там не було, Російська Федерація, вона є великою по територіальній площі держави. От саме підкреслюю це, що по територіальній площі вона в дійсності є велика. І контролювати такі великі простори доволі таки завдання не одне із простих. Навіть от із цими котлами, от дивіться, ми шаленими темпами знищуємо російську армію.
Щоб контролювати всю цю просторну територію, доводиться або повністю знищувати російські війська і потихеньку захватити так плавно по всі регіони, провінції і тому подібне, або йти маневреним швидким кроком та досягати своїх цілей. 5 тисяч проти 45 тисяч втрат. Це колосальні втрати, вже не буду повторюватися, ви бачите самі це все по факту, і очевидно, що колосальні дійсно втрати заганяються шаленими темпами в котли, котли просто тупо попадають отак, я не знаю, чи це спеціально комп'ютерний інтелект так не прокачаний, чи це настільки посилений, як я вже і повторювався, ПВК Вагнер, но в котли вони попадають доволі швидко. Дивіться, танки десь здаються пачками. Пачками. Це просто неймовірно. Бунт Пригожина, він реально ефективний у нашій альтернативній реальності. Ну що ж, друзі, травень 23-го року розпочинається інтенсивно, як і лютий та березень. Захоплюються великі простори Російської Федерації, захоплюються лінії логістики, логістичні лінії, логістичні гілочки. Робиться почва, дивіться, 6 проти 60 тисяч, це 1 до 10 от практично втрати. Підходимо ми до Ростова-на-Дону. Бачимо, що тут повністю практично вже розгромлена російська армія, яка практично вже ся і не супротивляє, а бунт Пригожина розгортується. Це, звісно ж, не МОСКВА за 3 дні, але до Москви ми цілком методично і фактично доходимо з кожним днем все ближе і ближе. Російська армія і Міноборони Російської Федерації, Сергій Шойгу і інші не можуть от і не мають, ну, по суті, ніяких важелів, щоб зупинити це. Це жахіття, російська армія знищується, і тепер от на фоні такої вже не повстання, а можна сказати громадянської війни, того що тут загинуло занадто багато людей і занадто багато поставлено на кон для майбутнього Російської Федерації, цілому Східної Європи, ПВКшники тиснуть та розгромлюють Міноборони Росії, НАТО за цим всім спостерігає. Безперечно, Україна буде виносити свої висновки, тому що для України є реальний шанс вирватися з цього ярма Російської Федерації, захопивши чи може відновивши свою територіальну цілісність, того що Росія вже ніколи не буде така сильна, яка вона була до 24 лютого 2022 року. Продовжується наш махач, от як ми бачимо, відступають війська Російської Федерації, вони втратили 77 тисяч, у них залишилося від 32 до 95 батальйону тактичних груп, ЧВКшники втратили 9 тисяч, 105 тисяч втратили станом на 8 липня 2023 року Міноборони Росії і скоротилися на 60-70% їхні батальйонно-тактичні групи. Наступним нашим кроком це буде, безперечно, похід на Москву. За що я маю на меті взяти саме Москву? Того, що в нашій альтернативній реальності це самий оптимальний варіант, щоб змусити Володимира Путіна піти на поступки. Я розумію, що контролювати Російську Федерацію Євгеній Пригожин він не зможе, тому що люди не дуже довіряють от таким силовим структурам, напевно, навіть і в цій самій Російській Федерації. І Пригожин це розуміє, він бачить, що його підтримка в народі є, але її занадто мало. Для того, щоб вона була дуже велика, треба час і треба от заставити російську еліту, російське керівництво, друзі, піти на широкі територіальні чи там, можливо, адміністративні послуги, поступки, які може здобути собі Євгеній Пригожин із цим походом на Москву. Він розпочався 25 серпня, 25 липня 2023 року розпочався офіційно похід Пригожина на Москву. Розділюється, буде згодом розділюватися армія. От бачимо, що в загальному у Пригожина є 76 батальйонно-тактичних груп. Вони практично розгромили російську армію. Ростов-на-Дону стає таким останнім форпостом перед походом на Москву, де російська армія ще намагається огризатися. Бачимо, що тут є і білоруси, але вони лише сугубо так демонстративно, консультативно проводять свою там територію, вони моніторять територію, можна так сказати, що проводять гуманітарну допомогу тим людям, які постраждали в ході такого бунту Пригожина. Білорусь не втручується в цей конфлікт, якби навіть і втрутилася, то їхня армія була винесена, це точно. До того ж, у нас є для цього ресурси, і ми вже ні перед чим не зупинимось. От останній такий кліщі, які ми намагаємося взяти під Ростовом, це захопити десь в районі 6 батальйонно-тактичних груп Російської Федерації. Вони згодом знову ж таки падуть, як і інші. Продовжимо свій тиск. Бачимо, що 12-13 серпня ми стрімко йдемо на Москву. Замедлюється наш похід, того що погана логістика, постійно обривається логістика за рахунок того, що диверсійні групи Міноборони Росії переривають її, треба заправлятися за власний кошт, чи там, може, я не знаю, просто грабуючи сусідні міста та села, але Пригожин точно за 3 дні не візьме Москву, і на Москву йому треба йти, ну, щонайменше от у цій альтернативній реальності з такою армією 76 батальйонно-тактичних груп, в районі це 70 тисяч, 60-70 тисяч війська, ну, десь до кінця точно 23-го року. Тим не менше, У вересні 23-го року ефективність уже 100%, на Москву практично не є ніякої лінії оборони, ворог не зупиняє нас, от є якісь там сміливі групи, от, які намагаються от якось протистояти. От дивіться, Воронеж ми взяли 22 вересня 23-го року, рухаємося далі, захоплюючи нові траси, захоплюючи і контролюючи логістичні вузли. Російська армія, як я вже вам і сказав, от вона намагається протистояти лише такими диверсійними групами. Зупинити Пригожина вже немає абсолютно ніякого жодного сенсу і шансу. Листопад 23-го року говорить нам про те, що за ці награбовані гроші Пригожин посилює свою групіровку. Ну і статистика нам говорить станом на 30 листопада 23-го року, що 133 тисячі російських військ знищені. От 250 тисяч знищено було в Україні, і 130 тисяч військ і більше вони повністю розгромлені Євгенієм Пригожин, який в тому числі втратив лише 15 тисяч своїх бійців. Це шалені втрати. От, на минуточку, це дійсності армія Російської Федерації, яка просто в пух і прах була винесена Євгенієм Пригожином. Ну, його організацію ПВК «Вагнер» у цій, як ми бачимо, альтернативній історії. Як я вже і казав вище, розробники справді посилили ПВКшників. Якщо ви пригадуєте, виживали ми за Україну в третій серії, нам довелося дуже важко там біля їхньої столиці прорвати ту лінію оборони. Я зосередив там і територіальну оборону був, і Збройні Сили України, і СБУ, і ледве-ледве вдалося прорвати. От проти нас не стояло 76 батальйонно-тактичних груп, проти нас стояло лише там 20 батальйонно-тактичних груп, і ми не могли їх пробити. Тож розробники посилили ПВК «Вагнер», сподіваюся, що коректировка буде в подальшому. Натомість, станом на кінець 23-го року ми захоплюємо околиці Москви, армія розповсюджується як ракова пухлина на Московську область, ідемо на Кремль. На Кремль дорога наша доволі таки швидесенька, ми, по суті, беремо і Таганрозький район, і входимо в центр Кремля, і Пресненський район. Ще би тут Одінцову десь захопити. Ну, загалом, от Кремль пав, Путін був захоплений, чи нам, я не знаю, якось перемістився в іншу частину, чи взагалі пішов собі там за Урал, ну, Бог його знає. У нашій альтернативній реальності станом на 1 січня 2024 року ми бачимо таку ситуацію і картину, що ПВКшники захопили Москву. Російська Федерація розуміє, що бунт Пригожина вдався на всі 100, навіть на 1000%. Російська армія розгромлена, і вони пропонують умовну капітуляцію Пригожину, в якій, ну, по суті, дивіться, бачимо, що і Україна щось робить свої заворушки, в якій Пригожин буде виторговувати для себе, ну, він не буде виторговувати, він буде вимагати для себе нормальних умов, за яких, я думаю, що з деяким часом він стане там президентом Російської Федерації. Тим не менше, вибори 24-го року, вони вже близько. І так, друзі, умовна капітуляція РФ на 38% вони готові були повністю капітулюватися, тобто у нас є політичних очків на 38% від загальної суми їхньої повної капітуляції. Ми можемо вимагати тут будь-що: зміну режиму в Україні, захоплення території України, захоплення Криму і тому подібне. Але є один важливий нюанс, те, що падіння режиму Путіна і те, що ЧВК «Вагнер» зміг зуміти, ну, заставити Путіна піти на поступки нам, воно має свої геополітичні, ну так би мовити, друзі, наслідки. Має воно наслідки такі, що нам автоматично НАТО після такого успішного бунту Пригожина кидає ембарго, а Україна та ПВК «Вагнер» заключають статус-кво того, що Юрій Бойко, як би там <laughs> не дивно звучало, повністю контролює Кримський полуострів. Це результат бунту Євгенія Пригожина, до того ж Україна виходить із сфери впливу Російської Федерації. Сам же ж Євген Пригожин із своєю організацією захоплює Ростовську та Краснодарську область, регіон. Він проводить, от бачите, демілітаризацію, по суті, можна сказати, великої обширної території Російської Федерації Путіна. Путін являється ще при владі, але оця Росія націоналістична, це, ну, з умовами мирного договору, це отака буферна зона, на якій не буде розташована російська армія, і із якої території цієї будуть оснащатися різні організації, от на кшталт ПВК «Вагнер», яке буде розповсюджувати свій вплив. Безперечно, якщо би був результат такого бунту, Україна скористувалася, добре би було, щоб там був прозападний лідер, вона би автоматично пішла в НАТО і, так би мовити, ослаблена Росія не представляла би для нас загрози. А от вагнеровці, ну, вони трошки могли би нам там дошкулити лише, ну, тим не менше, якби там укріпили ми достатньо добре свій кордон, вони нічого би не зробили, як би не крути, того що налагодити виробництво тих бронетехніків, авіації, тому подібне, воно практично нереально на такій маленькій частині території у такій великій війні. Ну що ж, друзі, ми розпочали свою кампанію 1 січня 2022 року, 2 роки в грі ми провели. Бунт Пригожина ділився на дві серії. Я дякую всім, що дивилися у цей наше проходження. Воно доволі виявилося, як на мене, інформативне. Воно не було приємне, я з вами згоден, але воно було інформативне, тому що така альтернативна історія є і могла би бути. От вона могла би бути, як би нам того не хотілося. Наразі я дякую всім за увагу, до побачення всім, бережіть себе, не пишіть, будь ласка, не справедливі, можна сказати, коментарі, але якщо вже і написали, то, будь ласочка, давайте будемо з вами, ну, так би мовити, конструктивні. Дякую всім за увагу, до побачення та бережіть себе.